Ракетна загроза у глобальному вимірі зростає. Росія вийшла з мораторію про розміщення ракет малої та середньої дальності. Черговий удар по ворожих літаках прилетіло по авіабазі Саки. Трамп різко змінив свою політику щодо Індії через російську нафту та Україну. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, пропоную сьогодні почати з безпекових питань, тим більше, що вони виходять на світовий масштаб. Уже Росія відмовилася від мораторію про розміщення ракет малої та середньої дальності наземного базування. Країна-агресор пояснює свої дії тим, що таким чином захищається від НАТО, яке в свою чергу розміщує такого типу ракети в Європі та Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І міжнародні аналітичні центри проаналізували, що вже за 2, 3, а то й 7 років Росія може напасти на одну з країн НАТО. Ось такі нинішні ракетні, назвемо їх так, нюанси, вони можуть спричинити раніше цю прогнозовану війну, і ворог нас знову буде лякати і світ оцим своїм орешником.
Однозначно почнемо із заду, от тих всіх складних питань, які ви підняли, але найперше і найголовніше, на чому хочу заакцентувати увагу. Події історичного порядку, які визначатимуть світову політику, геополітику на десятиліття уперед, наростають з такою швидкістю, що годі опам'ятатися. Тепер, в частині тій, чи може Росія напасти на НАТО? Може. Ми обов'язково це розберемо, як це має бути, за яких обставин, але все ж таки заакцентуємося на головному питанні, оцей так званий вихід Російської Федерації з мораторію про нерозповсюдження ракет середньої і малої дальності. Тут кілька штрихів по самих ракетах, щоб дуже добре наш глядач розумівся, про що йдеться. Є оперативно-тактичні ракетні комплекси, скажімо, як «Іскандер», 500 кілометрів, від 500 до 1500 – це так званий малий радіус, і дійсно середній радіус десь до 5000 кілометрів. Росіяни з цього вийшли. Але є дуже серйозний момент, і, як завжди, трошки вдамся в історію, а тоді вже все віданалізуємо до молекули. Мій особистий погляд, підкреслюю, мій особистий, ми на порозі третьої ракетної історичної кризи. Питання, яка ж це третя і чому вона третя? Першу всі дуже добре знають. 1962 рік, так звана Карибська криза, дійсно мало не дійшло до ядерного апокаліпсису, бо Радянський Союз у відповідь на розташування у Туреччині таких комплексів, як Юпітер і Тор, які на 4000 кілометрів мали дальність ураження, могли сягнути Радянського Союзу, на Кубі розташовують найбільш масову ракетну установку Р-12, також на 4000 кілометрів. Завдяки мудрості Кеннеді і дійсно посередництва католицької церкви не стався цей ядерний апокаліпсис, але почалася нова гонка озброєнь, дуже серйозна. І друга ракетна криза, маловідома в історії, не проговорена, її називають м'якою, підкреслюю, м'якою, це десь середина 80-х. Якраз ракети середнього класу розташував Радянський Союз, я маю на увазі РСД-10, Піонер у Східній Європі, а американці, як відповідь, розташували Першинг. До речі, дуже влучна і та, і та ракета. І ця гонка набирала озброєння. Але є нюанс. Радянський Союз уже суттєво, суттєво слаб. Потім у 85-му, чи навіть 84-му до влади прийшов Горбачов, перебудова і тому подібне. Хоча Радянський Союз у частині моральній досягнув перемоги. Чому? Тому що в Європі прокотилася ціла низка антивоєнних заходів, це можна вважати пропагандистською перемогою. Самі перемовини зайшли в кут, але у 87-му році крига кресне, Рейган і Горбачов підписують скорочення саме цих комплексів. І друга м'яка ракетна криза закінчується. Спеціально підводжу таку історичну підводку, щоб розуміти, що відбувається зараз. У 2019 році американці перші, до речі, перші, не зараз росіяни, а перші виходять з цієї угоди. Для мене було подивуванням, а тепер ніякого подивування нема. Що це означає? Росіяни не припинили розробляти цю установку. І чому це ракетна криза, і чому нам буде мати якісь продовження? Тому що атомні підводні човни, уперше президент США сказав, що ми їх висунули на такі рубежі, що для вас може бути справжня загроза. І найголовніший висновок з цього всього, чому саме зараз, чому цей період, бо над Капустіним Яром закритий простір для повітряних суден, Путін прийняв ультиматум Трампа, який має мати бути кристалізований ось 8 серпня. Це буквально післязавтра. Він його прийняв. І іншого способу, як виймати ядерний кийок чи оцю так звану аналоговнєтну зброю, у них просто немає як явища. Оце є стратегічним зрізом, що ставки зростають ще більше. Але тут знову дам позитивний посил нашому глядачу. Радянський Союз не витримав гонки озброєнь глобального порядку, бо тоді у 80-х все помножилося ще на стратегічну оборонну ініціативу. Ми говорили про ракети і лазер у космосі, а ще Space Shuttle, це також дуже суттєво підірвало потуги Радянського Союзу, то на що зараз може розраховувати Російська Федерація як така? Ну і Орешник, звичайно, ми розберемо.
Та зброя, яка накопичилася на складах в Росії, вона ефективна чи вона втратила свою ефективність, зважаючи на ті роки, які минули?
От ми якраз зараз переходимо до аналізу самого Орешника. Що це таке, як вони його декларують, показують і тому подібне. Ще раз повторю, вони не зупинили розробку. Є дві точки зору. Перше, це все ж таки просунутий РСД-10 «Піонер», хоча я особисто цю точку не поділяю. І друге, це суттєво полегшена Копія РС-24 Ярс. Рухома велика установка, яка може завдавати міжконтинентальних ударів. Оце скоріше, що вона. І ми вже маємо фактичне підтвердження того, що як мінімум одна ракета, 36 бойових блоків проти нас застосовувалася. А тепер дуже чітко і конкретно стверджую, причому так твердо стверджую, пуск був неуспішним. Чому? Якщо уважно подивитися те відео, практично всі бойові блоки згоріли в атмосфері. Тепер даю посил і навіть посилання нашому глядачу, чому це не успішно. Якщо хтось знайде час, дуже прошу вивчити таку ракету американську, як Peacekeeper LGM-118, знята з озброєння, знайти її в інтернеті, і там є фото, як бойові блоки мають заходити в атмосферу. Чому це важливо? Бо це були успішні пуски. От подивитися, як вони мають бути. Блок, коли йде правильно, так, як треба, гарантую, що це відекспертоване, перевірене фото, він залишає за собою тонесеньку смужку світла в атмосфері. Цього нічого не було. Це момент перший. Момент другий. Якщо в них є кілька установок, кілька, це для них дуже добре. Момент третій. Якби воно направду по-справжньому було ефективно, і вони мали великий запас ракет, вони б уже їх кілька разів застосували. Цього не сталося. Чи можуть повторно запустити? Можуть, але знову ж таки аргумент не так проти, а як на те, що треба понизити градус катастрофи, те, що з того моменту, який дійсно здійснили проти нас, вони не мали жодного навчально-експериментального пуску. Хто займається розробкою зброї і вивченням, як це відбувається, знає, що інколи треба зробити десятки, підкреслюю, десятки навчально-тренувальних пусків, щоб дійти до якогось висновку, як воно має правильно бути закомпоновано, щоб в реальній бойовій обстановці воно дало високий коефіцієнт користі. І зараз висловлю дуже специфічну думку, от направду специфічну. Те, що росіяни вийшли з цього договору саме зараз, і те, що вони кийок оцей дістали, направду для нас дуже добре. А чому? Та вони кінцево само себе демонізують. Вони нарешті, якщо зараз уважно проаналізувати західний простір, там нарешті починають прокидатися вже по-справжньому, вже не повільно, а і експерти, і політики дуже тонально, що це худоба, що це звірина, що з ними ні про що не можна домовлятися, а це означає, що наступний цикл оцього зашморгу, який ми нескінченно розбирали у цій студії, котрий називається санкції, лише питання часу. І мій особистий погляд, я дещо викажуся оптимістично, бо в своїй природі я не є оптимістом, що оці кроки будуть швидшими, ніж ми собі думаємо.
Після 8 серпня, як ви гадаєте, що буде далі?
Ну, я не Господь Бог і вдаватися до пророцтв я не можу.
Ну, з того, як зараз розгортаються події, до чого може дійти?
Але з огляду на те, наскільки Трамп модифікував свою позицію в риториці стосовно України і стосовно Росії, і що це мега-альфа-самець, він не може програти, підкреслюю, він там в своїй внутрішній шкалі цінностей, ну він дійсно себе вважає найбільшим, найкращим президентом за всю історію Америки, мусять бути якісь серйозні кроки, які Ну, не допускаю, що буде пряме воєнне боєзіткнення. Хоча, знову ж таки, от ви зачепили питання по можливій атаці по НАТО, то давайте ми його таки розберемо, і, можливо, тут буде відповідь. Чи можуть росіяни вдатися до акту божевілля? А Марк Тулій Цицерон, один з кращих римських мислителів, свого часу сказав такі слова, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Ще тоді вони це розуміли. Може, умовно, кілька тактичних бригадних груп, а тактична бригадна група – це 5-6 тисяч особового складу, придана техніка, якої, до речі, майже нема, вийти на дивізійний рівень до 12 тисяч осіб і вдарити умовно по Естонії, всього з однією метою. Не так її захопити, як ревізувати блок НАТО. От запрацює четверта, п'ята стаття, чи не запрацює? Вони на це можуть вдатися. Відмотуємо кілька місяців назад, тут теж було стільки того хейту, хайпу, хоча ці слова не люблю, що, мовляв, американці вийдуть з Європи. Ну, не вийшли по факту. Ну, по факту не вийшли. А добрі новини надходять у тій частині, що як мінімум одна ескадрилья Єврофайтер Тайфун уже розташована у Польщі, не кажучи, що в кожній країні Балтії є мінімум по одній ескадрильї, це 12 машин, F-35, і є мінімум, вони нікуди не поділися, там стоять по батальйону морських котиків. Якраз армії США. Оці теж будуть змушені реагувати, в них вибору не буде. В них вибору не буде. Тобто, чи це станеться, не знаю, але знову ж таки буду жорстко, навіть жорстоко іронізувати. Нам це дуже потрібно, щоб кінцево демонізувати Росію. Розуміємо, що кожен солдат, піхотинець, котрий піде у бік, умовно, Естонії, не прийде до нас. І тоді цивілізований світ, буду повторюватися, саме США будуть змушені реагувати.
Росія лякає світ не лише ядерним попелом і ракетами. У телеграм-каналах наші військові пишуть про те, що ворог обирає нову тактику тиску і терору проти України. Йдеться про використання шахедів-мінерів. У деяких регіонах України виявили випадки вже, коли дрони камікадзе під час польоту несли касети протитанковими мінами. Це ПТМ-3. Вони оснащені магнітними детонаторами і спрацьовують на наближення техніки. З якою метою ворог вдається саме до такого розміщення мін, і що варто знати про ці міни, і як їм протидіяти?
Серйозне питання, дуже цікаве, і ділимо його зразу на дві частини: ідеологічну і безпосередньо воєнно-технічну, те, що може загрожувати життя звичайних українців. Ідеологічно. У них направду є системна криза, в першу чергу авіації, але ще не забуваємо пропагандистський момент.
Ця інформація, що вони зуміли інтегрувати пускові контейнери в шахед і можуть скидати міни, які невідомо якої біди нам нароблять, це в першу чергу на власне населення, але і на нас в тому числі. А зараз ми розберемо і поясню, що тут якої дійсно великої катастрофи і глобальної загрози поки що немає. І зараз ми зачепимося оце поки що. ПТМ-3, така дуже особлива міна, 30 см довжиною, 8 на 8 висота і ширина. Вона придумана так, що її відстрілюють із спеціальних контейнерів, є такий універсальний мінний загороджувач, ставлять на вантажівку, там 36 чарунок, воно вистрілило, але є нюанс, це кілька сотень метрів. Отже, так застосовувати вони вже не можуть. Авіацію теж застосовувати не можуть, бо це або Мі-8, або Су-25, або Су-24. Ми все ж таки у цих ближніх радіусах дії, навіть по лінії розмежування, ми можемо це все збивати, бо ПЗРК Стінгер ФІМ-92 у нас, до речі, доволі солідний і великий запас. Треба якось цю проблему міни вирішувати. Сама міна по собі до 2 кілограмів вибухівки. Чи це багато? Багато. Нагадаю, АК-74 5,45 на 39 – це 1,5 грама пороху, і він на 3 кілометри убиває людину. Тому, якщо точно 1,8 тротилу чи іншої вибухівки, а там кумулятивний привід, точно шкідливий. І де саме небезпека і шкідливість? Він може мати годинниковий механізм 24 години. Він впав, і через 24 чи менше, чи навіть, можливо, більше, він вибухнув. Оце небезпека. Якщо його умовно почнуть розкидати над нашими містами, то це дійсно має певну загрозу. Але, знову ж, скільки ж треба тих шахедів із цими контейнерами скиду, щоб дійсно засіяти по-справжньому велике місто, скажімо, таке як Київ. І тут даю посил нашому глядачу. Побачили невідомий, незрозумілий предмет, оминати його якомога в більшому радіусі, негайно повідомляти всі ті служби, в першу чергу поліцію і ДСНС, які на це зобов'язані реагувати. Ще один нюанс, правильно ви зауважили, що там магнітний підривник, маю нагадати, він реагує тільки у межах 1 метра, і масив заліза має бути дуже великий, тому що розроблявся на важку бронетехніку і розроблявся на танк.
До цивільних машин це відноситься чи ні?
Не готовий сказати, думав на це питання, якої ваги машина, якої. Бо ще раз, от беремо, от він розроблявся проти натівської бронетехніки. БМП-2 Бредлі – це 20 тонн стартово, бо є і на 28 комплектація. Челенджер 75 тонн. Абрамс стартує від 50 тонн. То саме стосується і Леопарда, і всієї лінійки їхньої бронетехніки, яка стартує мінімум бронеавтомобіль 5-8 тонн. Ну, 5-8 тонн заліза і вантажівка на 1,5 тонни, де ще є заміна важкої сталі на дюралюміній, селамін і так далі, найрізноманітніші сплави. Тому важко сказати, чи він відреагує на певний автомобіль. Скоріше ні, ніж так. Скоріше ні, ніж так, але тим не менше певна загроза є. Підсумовуючи цей блок, ніякої вундерваффе противник не винайшов. Шукає вихід із тої кризової ситуації по мінуванню, в якому він перебуває, і, звичайно, нескінченний психологічний тиск на нас і підсилення власної пропаганди в частині аналоговнєтної зброї. Не інакше.
Новий результативний удар по ворожих літаках завдала СБУ своїми безпілотниками. Йдеться про аеродром Саки в окупованому Криму. Поцілили в Су-30 СМ, його повністю знищено. Ще один такий винищувач пошкоджено. Також, за інформацією Служби безпеки, уражено три літаки Су-24. Які переваги отримала Україна після оцих ударів по авіабазі?
Ну, перше, звичайно, найголовніше – це сакральна, тому що Крим в їхній шкалі цінностей, особливо для Путіна, недоторканний, але є і прямі воєнні переваги. Перше, над Кримом, навіть не так, Крим краще прикритий в частині протиповітряної оборони, аніж прикрита Москва. Це дійсно так. От воно відповідає дійсності. Там сконцентрована така гігантська кількість систем протиповітряної оборони, починаючи від важких С-300, С-400, середня ланка БУК, далі ОСА, особливо Панцер С-1, що дійсно вони мали би збивати все. Не збивають. От виявляється, наші безпілотні системи можуть проривати їхню оборону. Знову ж таки, стратегічний їхній потенціал в частині зенітно-ракетних технологій рухається вниз. Тисячу разів ми про це говорили. А тепер розбираємо самі авіаційні комплекси. Ми, до речі, цього ніколи не робили, а вартує. Ну, перше, чуточку вже сучасної історії. На крилі в росіян до початку війни було десь до 1500 авіаційних комплексів. Сюди зачисляємо все. І важку бомбардувальну, і ракетоносну авіацію, і транспортну авіацію, і тому подібне. Більше 400, 420 машин ми знищили. Унікальний показник. Нагадаю, за десятилітню війну в Афганістані Радянський Союз утратив десь близько 120 літаків, щоб ми розуміли пропорцію. А тепер дуже важливі речі. Є ціла низка авіаційних комплексів, які вони будувати не можуть і вже не зможуть. Особливо в лінійці МіГ. Міг-29 не можуть і не зможуть. Міг-31 не можуть і не зможуть. Тепер переходимо у лінійку Су. Су-24 не можуть і не зможуть. Су-25 не зможуть і не зможуть. Можуть тільки буквально три авіаційні комплекси. Той самий Су-30, який є нічим іншим, як глибокою модернізацією Су-27, Су-34, 35, то тільки різниця, скільки там пілотів в одному один, в другому два, і Як-130, дві штуки за минулий рік. Всього-навсього, всього-навсього. За минулий рік поставили до строю у межах 20 авіаційних комплексів, ну може 25. Про Су-57 взагалі розмови немає. Чому добре, що це все сталося? Ну, перше, сам по собі Су-30 це десь 50 мільйонів доларів, він згорів.
Він згорів. Швидкими темпами будувати їх не можуть. Що в моєму розумінні швидкі темпи? Друга світова війна, 44-й рік, американці з конвеєра випускали на годину, підкреслю, на годину, один Бі-17 або дві 24. Бі-24. Ми розуміємо, яка швидкість. А взагалі за війну 300 тисяч літаків побудували. Це щось несусвітнє. А от тепер сконцентруюся на Су-24. Це машина, котра застосовує коректовані авіаційні бомби. Три пошкоджені машини. Це означає, що з авіакрила, котре в резерві, йой, дай Боже мені пам'яті, на крилі було десь у межах 170 машин, плюс-мінус. В резерві або так само десь під 200, або 220, 230. Не роблять, ми що на це розібрали. Навіть шматочок обшивки, фюзеляжу, крила, хвоста конче треба буде йти в так званий технічний канібалізм. Крапочка. Кожна винищена машина такого типу зменшує, зменшує, зменшує їх загальний потенціал. Дійдемо до того, що залишаться у строю тільки ті машини, котрі можуть виробляти. До речі, цікавий нюанс. От є МіГ-31, розхвалений категорію К, який запускає «Іскандер», ми знаємо, 8 штук, але допрацювати ще умовно 5-6 машин чомусь не можуть, а величезний парк у 130 машин, який на крилі стоїть і не рухається. От теж цікаве питання. Чому?
Чому?
Гарно, я заінтригував вас, а ви мене. Там одноразовий двигун. 350 годин максимум нальоту. Це означає, що цих 8 машин вони порахували. Ми ж чуємо тривогу. Міг злетів, міг сів, міг злетів, міг сів, міг злетів, міг сів.
Тобто в цих літаках треба вже міняти двигуни.
Бо я не маю сумнівів, що вже кілька разів поміняно, зняті. От як вони собі помислили, робити не можемо. 350 годин – це ніщо, підкреслюю, це ніщо. То що, значить, лишаємо запас, щоб от підняли, пустили ракету, чи не пустили, нас полякали, бо це теж елемент тиску, а двигуни треба десь брати. От щоб ще раз, дуже важливо нам всім навчитися тримати той баланс здорового глузду і розуму. Не дай Боже, не можна противника недооцінювати. Найгірше, що з нами вже по факту сталося, це те, що вони, ну, що рано чи пізно почнемо в голові щось клацати, коли втрати перейдуть за 100 тисяч. Я сам так вважав, мені прикро, визнаю свою помилку. Московит вмирав, вмирає і буде умирати, але і піднімати планку, що завтра кінець, складаємо руки і вмираємо, також не потрібно. Середина. Золотий баланс. Баланс найвище з мистецтв. От на прикладі авіації ми ще раз дійшли до цього правильного, потрібного філософського висновку для всієї нашої української спільноти.
Ще одне уточнення. Оцей літак Су-30СМ, за скільки його можна, ну, вони складають?
3-5 місяців. Один. 3-5 місяців. Знову ж таки, тут є дуже багато невідомого елементів, невідома маса мікроелектроніки. Маса, гігантська величезна кількість всього, усього.
Ну, а зараз трішки перекрили ці канали.
Та не трішки, оце перекривання зростає. А ще один зріз, який конче маю сказати, це якраз ті літаки, які мають працювати у режимі повітряних перехоплювачів, бо є в них розрекламовані ракети Р-27, до речі, одна з модифікацій тут нашого київського виробництва Р-73 на відстань до 40 кілометрів, там та до 110 і Р-60 на 10 кілометрів. От якраз він має полювати, а ще має ГШ-30, звичайно, на гармату високошвидкісну, вона не дорівнює до того, що інтегровано в американські авіаційні комплекси, маю на увазі М61А А1 «Вулкан», але тим не менше, мали би це робити. Тому кожен літак мінус, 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 плюс сама інфраструктура аеродрому, плюс саме озброєння. А якщо загинув чи поранений хоча б одна особа технічного персоналу, це також колосальний крок уперед. У них гігантська проблема з людьми з мозком, з розумом, котрі цю складну техніку спроможні обслуговувати. Є випадки, оце вже аж тепер можу сказати, що люди працюють на межі свого фізичного виснаження, бо не можуть нормально підготувати наступне покоління інженерів.
Хотілося з вами ще обговорити одне питання вже геополітичного плану. Риторика Трампа щодо Індії останнім часом різко змінилася. Він заявив, що має намір значно підвищити тарифи для цієї країни через те, що вона продовжує купувати російську нафту і таким чином підтримує війну проти України. А чому Трамп обрав саме Індію як інструмент для стримування Росії? І чи буде його оця митна політика ефективна в короткостроковій перспективі?
Вона точно буде ефективна, але ви правильно поставили питання, чому саме Індію і чому саме зараз. Відмотуємося уперше, є ультиматум. І дійсно хороша новина. І я маю таке, знаєте, таку певну власну інтелектуальну втіху, тому що дуже добре пам'ятаю і в цій студії, в тому числі березень, квітень, скільки в Трампа полетіло болота, обзивали його дурним ідіотом, і як тільки його не обзивали, вдалося мені особисто втримати холодний розум і казати, не поспішайте, національні інтереси важливіші. В частині самого Трампа. Уперше, це дуже хороша новина, уперше чітко сказано, що країна, котра купляє щось в Росії, завдає шкоди Україні. Це вже позиція. Оце дуже важливо. Це вже позиція. Мій погляд, він принципово з неї не зійде. Чому обрана саме Індія? На неї найзручніше тиснути, і зараз розберемо, чому. Перше, суто економічний аспект. Дійсно, США і Індія мають доволі великий товарообіг. У Індії, за підсумками минулого року, США номер один торгівельний партнер. Ну, для США Індія десь аж на 9-10 місці, неважливо.
Але на відміну від Китаю, Індія має менш диверсифікований експортний напрямок, аніж Китай. Китай більше на весь світ розосереджений, а Індія якраз в основному під США. Це дуже великі гроші. У першу чергу, що вони на майже 10 чи 12 мільярдів доларів експортують, це дуже особливий товар, чуттєвий товар, це діаманти. Ну де їх, куди їх перенацілити? В Африку, в Бангладеш, в Малайзію, у Філіппіни? Ні. Це можна продавати тільки дуже багатій країні, і США якраз ця країна. І от чому він обрав саме так? Ну, а куди ви дінете свої діаманти, як ми на вас накладемо 100% мита? Другий момент, на відміну від Китаю, політичний режим. Індія все ж таки демократія, на них легше набагато тиснути, ніж на той самий Китай, бо Китай – це комуністична ідеологія, там Сі Цзіньпін до смерті, доки він там не помре на посту, а тут незадоволення народу, особливо по експорту, а це не тільки діаманти, це ще і фармакологія, це ще і сільське господарство. І як не дивно, це ще і частина нафтопродуктів. США купляють в них бензин, плюс вони ж не дурні, а капіталісти рахують, що до останнього долара. А чим заміститься російська нафта? Та є американська. Ми вже розбирали це питання, що вони вже номер один. А поряд є Саудівська Аравія, а ще хороша новина для нас. Саудівська Аравія на вересень, вже рішення ухвалене, до речі, піднімає квоту добування нафти плюс 500 тисяч барелів на добу. Це дуже багато. Це неймовірно багато. І отак комплекс.
Це зіб'є ціни, як прогнозували?
Вже пішла ціна вниз, Брент менше 70, отже, віднімаємо твердих 15 на Юралс. Отак комплексно, ще раз, немає якоїсь однієї чистої теми чи одного інструменту. Все треба дивитися разом. Світ мега складний, дуже особливий, все дуже сильно переплетено. І ще такий специфічний зріз. Ми теж вже про це казали, нагадаю. Відмовилася Індія від проекту БМП-1, БМП-2. А чим буде заміщати страйкери американські? Тому це ще один, ну, я не уявляю, що китайці можуть заміняти свою бронетехніку на американську, а Індія запросто. От скільки важелів тиску на одну дійсно велику країну. І от зараз чекаємо восьме, що буде по Росії. Чекаємо по оцьому жупелу страху, по Орешнику, по удару, можливо, по НАТО. Все разом, все разом. Але не маю я інтуїції як явище, маю таке явище як аналітичне чуття. От десь 8 серпня, пізня осінь, отут будуть події з такою частотою, з такою тональністю, з такою різноманітністю і з такою важливістю, що світ і так уже перевернутий з голови на ноги, чи навпаки з ніг на голову, а оця критична точка підходження до якогось надлому буде тільки згущуватися, згущуватися, згущуватися критична маса, як у ядерній бомбі, вона неминуче вибухне. Важливо, щоб воно все так вибухнуло так, щоб в історичному контексті все було на нашому користь, в стратегічному контексті і так все на нашу користь, бо московити не досягають головного, вони не ліквідовують нашу державність. Наш історичний зараз момент втримати її. Якщо втримуємо, то рано чи пізно цей монстр конче сконає.
Будемо дивитися, спостерігати за цими подіями, аналізувати їм і сподіваємося, що якнайшвидше цей монстр загине. Дякую вам за цікаву розмову. Це всі новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Буду дуже лаконічним і не буду оригінальним. Лікоть до лікоть, плече до плеча. Тут філософія нашої перемоги. Дякую.
Бережіть себе, побачимось згодом.